Нещодавно був, типу, була повітряна тривога, і я спускався в бар, і там треба було показувати документи. У мене, типу, майстер спорту також. І він спитав, по якому виду спорту, я сказав фігурне катання. І він е, сказав, типу, у вас там русських забанили, типу, тому, <laughs> тому легше буде. Ну, тут дуже багато гуманітарної допомоги, дуже багато. Є і важкі, типу, і легкі, але е, переносимо дуже багато. Я Андрій Кокура, український фігурист та кінорежисер.
Наступна зупинка – вулиця Виговського. The next stop – Виговського Street.
Е, у Lviv я вже трохи орієнтуюся. Я, я можу сказати, що орієнтуюся ліпше уже у Lviv, ніж у шістнадцять років у Kyiv. Типу. Ось, якось так. двадцять п'ятого у нас е, я з тіткою, бабусею та братами двоюрідними. Е, вони їхали на захід з Kyiv, і е, я був з ними, і нереально сидіти просто в Карпатах. Тому я шукав шляхи, щоб якось щось взагалі зробити. Ну, я написав е, своєму коучу, що я хочу до Lviv поїхати здати кров або е, щось волонтерське робити. Ось, і він е, зв'язав мене з подругою, у якої я зараз живу, і е, яка мене скоординувала, типу, що де можна робити. Якось так. Коли ти бачиш, як в телезі, ну, чувак, е, дід тупо проти танка сам е, виходить і зупиняє його, то, ну, неможливо просто сидіти е, у себе там в горах. Просто нереально. Щоб, чисто, щоб відчувати себе чистим е, внутрішньо, е, хочеться хоча б камінчик, типу, кинути у той бік, який це робить на тебе. Ну, щоб відчувати себе добре, треба зробити хоч щось, типу, навіть найменше.
Ну, я не знаю, мені набагато краще вантажником. Це, типу, вантажником це хоча б, хоча б як терапія. Ти щось робиш з, типу, речами, щось е, відчуваєш. Ми розвантажуємо, або одразу отак от сортирується, або там сортирується все це діло. І, е, наприклад, одяг е, ми несемо там на окремий поверх, е, його відкривають вже інші, типу, хто на одязі. Його відкривають, дивляться, що це, сортують, якщо дитяче, то по віку, е, сортують жіночі там штани, т-т-т-т-т, на армію, що йде, сортують, е, а потім складують, типу, пачками, і потім на замовлення вже звідти беруть там, скільки чого потрібно. І так само їжа окремо сортується, окремі люди сортують, так само ліки, там, е, я так розумію, фармацевти чи хтось з цим зв'язаний сортує. Усе просто сортується і потім на замовлення звідти береться і поставляється. Ти відчуваєш себе реально мурахою, яка просто знає, що треба робити. Оці, які бігають, ти типу думаєш, як вони здогадуються, що їм треба робити, як вони носять це все, і це типу щось схоже. Такий е, цілісний організм такий якийсь. Ну, є, типу, люди, з котрими ти постійно бачишся, і це, типу, можна назвати, що ти вже знайомий, але ти навіть ні- ніколи не розмовляв, але ти, типу, по очам бачиш, що тебе впізнають. Ну, і таке є, але так, щоб... Я, я б міг завести яких друзів. Є, є, є знайомі, з, з якими я вже приходив, типу, але вони і так були знайомі. Ніхто не писав, але писали із першого дня іноземні якісь, ну, люди, які підписані на мене, або зв'язані з фігурним катанням, ну, там, фанати фігурного катання. Е, у мене е, один фан спитав е, е, Іван Шмуратко, have he possibility to trainings? Е, я відповів йому, що I know that he has possibility to hide in bomb shelters. Е, ось. That's I know. Типу. Е, і багато хто пропонував допомогу там за кордоном, якщо там е, фінансово або приютити. Багато хто з іноземних е, якихось, але це не спортсмени навіть, це типу люди або близькі якось там. Хоча ні, була одна спортсменка. Коротше, іноземні люди так пропонували допомогу. Ось із росіян ніхто не писав.
Та, ну да, я це взагалі аксель, це тема, за якою я найбільше сумую зараз. Я закриваю очі і думаю про те, як я потрійний аксель робив. А по-перше, ти не можеш просто займатися спортом в Україні зараз через те, що навіть фізично нема такої. А якби ти міг, то ти би що, катався і думав, чи прилетить зараз бомба тобі, чи ні. Тому вони, звісно, не займаються спортом, але м- усі, е, уся країна об'єднується. Ти, типу, е, як фіча українців, так, чи що? Е, об'єднуватись, коли щось таке. Е, тому, не знаю, для мене це, знаєш, відчуття, як коли ми будемо жити у новій вільній країні, е, то я хочу від, відчувати, що я тут живу по праву, що я щось зробив для цього.